Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Готуємо сьогодні ось ці японські панкейки, які вже заполонили весь наш світ і всі повально їх готують. Але є декілька нюансів і секретиків, які я вам розповім. Тому починаємо готувати і насолоджуватись. Тож, 2 яйця відокремлюємо жовточки від білочків. Так, сюди білочок. Нагадую, що це має бути або скляний посуд, або металевий, але дуже-дуже чистий і в жодному разі не жирний. Тому дуже обережно і не мокрий, не мокрий ще найголовніше. Білочки дуже обережно, щоб в них не потрапив жовточок, інакше вони не зіб'ються. Ось так, дуже гарненько відділили. Тепер спостерігаємо в жовточки. Молоко, ванільний цукор. Ванільний цукор – це для тих, кому, знаєте, не подобається смак збитого білку. Ну, я знаю такі, які кажуть іноді: о, я відчуваю той смак білку. Ну, додайте ванільного цукру і буде вам щастя. А той, кого це не дратує, насправді. Так, додаю сіль. В десертах я використовую рожеву. І починаємо це все перемішувати. Додаємо ложку борошна сюди і 1 грам разом з борошном розпушувача. Ось так трішечки додали. І все це об'єднуємо. Об'єднали. Ця маса у нас готова, і ми її просто відставляємо. Ось така маса. Прекрасна, гладенька, глянцева. Відставляємо. Далі білки, дрібка солі. Так. І починаємо збивати міксером. Ось так збили до піни для гоління і додали цукор. Знову збиваємо.
Ось така гарнена маса, доки що у нас доки м'які піки. І додаємо краплю лимонного соку. Ось так. Є. І ще раз збиваємо. Все, ось такі напів-напів густі такі піки у нас вийшли, але вони досить гарно, бачите, як тримаються, тримаються прекрасно. Щоб нічого не лишати, забираємо все звідси. Так, тепер об'єднуємо ці дві маси. Для цього нам вінчик вже не потрібен. Прибираємо, а білочки перекладаємо до жовточків, ось до цієї маси. Все, все, все. Так, переклали. А тепер вмикаємо нашу пательню. Пательню, якщо в мене трічка, то ставимо на 1,5. І поки пательня хай у нас розігрівається. Шоколад у мене буде з шоколадним топінгом, тому я ось тут подрібнила шоколад і залью його кип'яточком. І поки ми приготуємо панкейки, у нас розтопиться шоколад. Шоколад топиться, пательня гріється. Прибираю, щоб вам було добре все видно. Тепер для того, щоб отримати оті самі пухкенькі-пухкенькі ті панкейки японські, нам потрібен ось такий рукавчик. Це для зручності я його вдягаю на таку скляночку. Все готове. І тепер ось такими рухами якби складаємо це все. Не перемішуємо, а дуже обережно, щоб не пошкодити цю всю воздушність білків, яку ми збили. Ось так. Недовго це все перемішуємо. Зовсім недовго. Ось так.
І перекладаємо в цей наш кондитерський мішок. Так, дуже обережно. Є. Пательня мала підігрітися. Хай ще гріється. І змастимо її олійкою. Тут потрібно зовсім трішки, щоб вони не плавали, а ось так. Бажано взяти пательню саме з таким товстим дном, для того, щоб вони не грілися, а саме готувалися. Тому ось так змастили. Якщо переборщили, залишки приберіть. В мене поки не нагрілось, потрібно почекати. Тепер дуже обережно зрізаємо кінчик. Оп, оп! Щось в мене сьогодні все тікає. І на пательню починаємо їх відсаджувати ось таким чином. Такі вверх, високі. Високі, високі, високі. Раз. Так, два. Бачите, ось такі в висоту вони у нас виходять. Три і чотири. Висоту, висоту, висоту. Нічого страшного, ви можете додавати. Так, хай вони тепер у нас схватяться, накриваємо кришечкою. Поки що лишаємо. Накриваємо кришечкою і десь лишаємо їх на 2 хвилинки. Чекаємо 2 хвилинки і покажу, що робимо далі. Пройшло 2 хвилинки, ви лише погляньте, вони вже підросли, але можна ще ось таким чином зробити їх ще вищими. Тобто додаємо ще тістечка. Так, додавайте, не переживайте. Ось так. І знову накриваємо пательнею. Але перед тим, як накрити, Впевніться. Так, є одну ложечку, одну. Чекай, чекай, чекай. Ось так, щоб пішов пар. Ложечку водички чайну і закрили. Чекаємо. І знову чекаємо 2 хвилинки. Так, перегортаю тепер їх. Опана. Опана. Ось так. І ось так. Зараз побачимо, що з того вийде. Знову закриваємо. Так, і знову додаємо зовсім трішки водички. І накриваємо кришечкою для того, щоб вони приготувались і всередині також. І ще чекаємо 1,5 хвилинки. Але мої сусіди вирішили зробити ремонт, тому, якщо вам це заважає, будь ласка, не звертайте уваги, бо зараз буде дуже смачно. Опана! Ну, ось така пухкота, красота у нас виходить. Хочу ось таким чином їх подати. Тут у мене джемчик, всередині джем, потім ще один. Ой, який гарненький, пухкенький. Так, є. Це прибираємо, що в мене там шумить, горить. Так, і шоколад, який ми з вами топили. Він вже повністю м'якенький. Ось дивіться. Тут, бачите, весь розтопився. Тому відріжемо кінчик і полємо всю цю красу. Тут вже за бажанням, кому скільки захочеться. Так, я лишу на другу порцію. Є в мене пелюстки, мигдалеві пелюстки і сублімована малинка. Якщо у вас є свіжі ягоди, ось так чином прикрасьте свіжими. Все готово. Ось таку красу можете приготувати на сніданочок своїм діточкам. Як бачите, це зовсім не просто, як здається, на перший погляд, але все можливо. Тому зараз продегустуємо.
Так, тадам, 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 тадам. Лишень погляньте на цю нереальну пухкість, ніжність і красу. А я спробую. Не дарма, не дарма. Зараз ці японські панкейки в тренді. Заморочтесь, постарайтесь їх приготувати, бо це насправді щось неймовірне і варте того, щоб звернути на них увагу. Дуже смачно. Вподобайки, дзвіночки, підписочка, коментарі. Я чекаю. А від мене серденько.